Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про так званий соціальний бюджет на 2025 рік. Міністерство соціальної політики України на сьогодні надає офіційні роз'яснення, хто ж буде отримувати і надалі соціальні виплати в 2025 році. Та чи дійсно державний бюджет, який передбачає соціальні виплати, дещо менший в 2025 році буде, ніж зараз, який ми маємо. Хочу нагадати, що нещодавно Кабінет міністрів України вніс проект закону про державний бюджет на 2025 рік, відповідно до якого мінімальна заробітна плата залишається в тому розмірі 8 тисяч гривень, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, це 2361 гривня. Так, прожитковий мінімум у нас становить 2920 гривень. І всі говорять про фактичне замороження соціальних виплат на 2025 рік, адже ми з вами пам'ятаємо, що прожитковий мінімум – це база, з якої нараховується соціальна допомога вразливим категоріям населення. В своїх промовах та виступах голова нашого уряду запевняє, що коштів вистачить на все. На субсидії, що обов'язково в 2025 році буде березнева індексація, вона буде збережена для всіх українських пенсіонерів. Відповідно, все ж таки дійсно, Міністерство соціальної політики України підтверджує, що сукупні видатки на програми соціальної підтримки у 2025 році дещо менші, ніж були заплановані державним бюджетом на 2024 рік. Але Міністерство соціальної політики обіцяє, що держава надасть фінансову підтримку всім тим, хто її потребує. Соціальні виплати і допомоги буде профінансовано належним чином. Міністерство соціальної політики буде шукати інші варіанти, інші ресурси, тобто буде залучати міжнародних партнерів для того, щоб ми з вами могли отримувати соціальні виплати, а особливо це стосується соціальних вразливих, найбільш вразливих категорій населення. Отже, які ж пріоритети соціального бюджету у 2025 році? Перший пріоритет номер один. Міністерство соціальної політики його називає захист від ризику бідності. Це значить, що на підтримку малозабезпечених родин у 2025 році держава буде спрямовувати кошти. В цьому році їх буде трішки менше, ніж у 2024 році.
Тому, але та сума, яка закладається в державний бюджет, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, дозволить захистити найбільш вразливі малозабезпечені родини. Тож соціальні виплати для малозабезпечених родин, вони будуть збережені в 2025 році, але виходячи з того, що буде менше коштів виділено, я так розумію, що не всі зможуть скористатися і отримувати соціальну допомогу, але Міністерство соціальної політики впевнено говорить, що всі і найбільш вразливі малозабезпечені родини зможуть її отримати. Також за пропозицією Міністерства соціальної політики передбачено підвищення рівня забезпечення прожиткового мінімуму для призначення допомоги малозабезпеченим родинам на 5%. Для працездатних людей це з 55 до 60% від прожиткового мінімуму, для діток від 140 до 145%. За інформацією Міністерства соціальної політики, це дозволить підвищити рівень соціального захисту родин, які потрапили за межу бідності. Крім того, будуть виділені кошти ще на соціальний захист українців, які потрапили у складні життєві обставини. У проєкті бюджету передбачено збереження у наступному році виплат на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, як кризової виплати. Нагадую, що вона залишиться без змін: 3 тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю та 2 тисячі гривень для інших людей. Також виділені кошти на виплату житлових субсидій і пільг. Сума, яка виділена в цьому році і закладена в бюджет на 2025 рік в проект, дорівнює обсягу прогнозних витрат на субсидії і пільги в 2024 році. Другий пріоритет соціального бюджету – це підтримка людей з інвалідністю. На соціальний захист людей з інвалідністю в державному бюджеті передбачено в цьому році більше коштів, ніж тобто на 2025 рік передбачено трішечки більше коштів, ніж це було в 2024 році. На реабілітацію дітей з інвалідністю, на протезування та ортезування виробами підвищеної функціональності за новітніми технологіями та технологіями виготовлення також виділені додаткові кошти. Надалі пріоритет номер 3 – це створення умов, щоб кожна дитина виховувалася в сімейному середовищі. Також будуть виділені кошти на соціальний захист дітей та родин. Значна частина коштів буде спрямована на те, щоб діти, які залишилися без батьківського піклування, могли зростати в сімейному оточенні. Ну і пріоритет номер 4 – це забезпечення гідної старості для людей похилого віку.
Стосовно пенсій, тут все зрозуміло, прожитковий мінімум, мінімальна пенсія, мінімальна заробітна плата, це все залишається на тому рівні, який ми отримуємо зараз з вами. Але Міністерство соціальної політики зазначає, що під час повномасштабної війни уряд має право не проводити індексацію пенсії, але все ж таки кошти будуть закладені і в 2025 році будуть проіндексовані найнижчі пенсії. Тож чекаємо, як це буде відбуватися знову ж таки. Я вам відразу хочу сказати, зараз буде дуже багато стосовно індексації, дуже багато тем, будуть пропонувати мільйони формул, як це буде не так, як це прописано в законі, щось будуть додавати нове. Ми будемо точно знати в лютому 2025 року, це не раніше, тому що за практикою я вже спостерігаю другий чи третій рік підряд, в лютому 2024, лютому 2023 року Кабінет міністрів України ухвалював постанову, відповідно до якої і проводилась березнева індексація. Тож, я думаю, ми будемо вже точніше розуміти взимку. Хоча Міністерство соціальної політики в цьому році обіцяє багато презентувати нових законопроєктів щодо пенсійного забезпечення, щодо пенсійної системи, пенсійної реформи. Ну, тож будемо дивитися і спостерігати. Ну і останній пріоритет номер 5, він називається розвиток системи соціальних послуг. Тому от такі пріоритети для себе визначило Міністерство соціальної політики на 2025 рік. Взагалі, читаючи різну, так як і ви, дивлячись різну інформацію, мова йде про те, що всі соціальні виплати, скоріш за все, будуть заморожені до 2027 року. Але все ж таки поживемо, подивимося, тому що зараз ми живемо сьогоднішнім днем з вами, те, що маємо на сьогодні. За, знову ж таки, практикою, я думаю, якщо не буде допрацьований державний бюджет, може ще якісь будуть внесені зміни, він буде прийнятий десь близько там до грудня, так, як, в принципі, кожного року це, і це вже буде тоді точно 100% зрозуміло. Поки що ніяких зрушень стосовно того, щодо збільшення розміру мінімальної заробітної плати, кажуть, що це є одним із самих спірних питань в проєкті Державного бюджету України щодо збільшення розміру мінімальної пенсії немає. Мова йде про те, що будуть проіндексовані найнижчі пенсії, тобто ті люди, які отримують найнижчі розміри пенсії. Як їх буде визначати уряд, Міністерство соціальної політики, за якою формулою вони будуть визначатися, поки що невідомо.
От така ситуація станом на сьогоднішній день. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте. Підписуйтесь надалі, будемо разом з вами слідкувати за новинами та нормами чинного законодавства в Україні, які у нас так часто змінюються. Бережіть себе та свої родини.